Зарплати девелоперів продовжують падати, революційні зміни в Amazon Web Service, найсвіжіші A I-інструменти на GitHub та, звісно, мережа X. Про все це у черговому випуску Пекельних новин. З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. Традиційно починаємо з GitHub, оновлення, які вам точно захочеться перевірити. З'явилася нова функція автоматичного пошуку та виправлення вразливостей у вашому коді безпосередньо під час розробки. Хоча це все ще бета-версія, система вже здатна усувати понад дві третини знайдених вразливостей без необхідності ручного втручання. Хто користується GitHub Advanced Security? Напишіть в коментарях, чи стане життя розробників трохи простішим. У минулому випуску ми зовсім не говорили про Google, а там життя вирує. Компанія нарешті погодилася видалити або деідентифікувати мільярди записів даних користувачів, коли вони перебували у режимі приватного перегляду. Так, вам не почулося, Google знає, що ви дивилися самотніми вечорами. Ще в дві тисячі двадцятому році власники облікових записів Google подали позов, в якому звинуватили компанію у незаконному відстеженні їх поведінки навіть у режимі інкогніто. Наразі, за умовами мирової угоди, компанія має розкрити інформацію про те, як вона збирає дані у режимі анонімного перегляду, та запровадити обмеження на збір даних у майбутньому. І ще приємний бонус. Google погодився на п'ять років дозволити користувачам блокувати сторонні файли кукі за замовчуванням у режимі інкогніто, щоб компанія не відстежувала користувачів. Ілон Маск запустив в мережі X, колишній Twitter, нову підписку на ей пі ай для девелоперів. Ну дайте вже хтось грошей Маску на нову іграшку. Обмеження у безоплатному доступі до ей пі ай і запровадження підписок було запропоновано ще в минулому році. Проте тоді мережа X надавала пакет Basic вартістю від ста доларів на місяць. А вже в дві тисячі двадцять четвертому році компанія представила підписку Pro за п'ять тисяч доларів. Як думаєте, це пов'язано із нещодавнім скороченням компенсаційних виплат Маску з боку акціонерів Тесли?
It's difficult.
Мова зайшла про гроші, тож згадаємо про бум штучного інтелекту, який спричинив зміни на фондовому ринку. Акції випередили облігації з найбільшим відривом за останні роки, навіть попри те, що трейдери не очікували швидкого зниження процентних ставок. Компанія Nvidia, розробник мікросхем, за перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого року збільшила свою ринкову вартість на понад трильйон доларів, що еквівалентно приблизно п'ятій частині загального приросту світових фондових ринків за цей період. Лідером серед основних ринків є Японія, де зростаюча довіра до економіки та підвищення цін на вітчизняні акції пов'язана з виробництвом мікросхем. Так-так-так, купити акції Nvidia.
Думаю, тепер точно можна говорити, що наслідки стрімкого розвитку A I відчутні скрізь. Перейдемо до ринку праці. Багатьом відомий Amazon Web Service оголосив про скорочення сотень посад в рамках реструктуризації компанії. Звільнення зазнають фахівці у сфері продажів, маркетингу та деякі технічні спеціалісти. Загалом це лише краплі в морі глобальних скорочень у технологічній галузі. До прикладу, Amazon у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках звільнив понад двадцять сім тисяч працівників, що було наслідком надмірного найму фахівців під час пандемії. Будемо спостерігати за подіями та вірити, що золоті часи для техногалузі попереду. На завершення поділюся зарплатною статистикою в ай ті-сфері. Хто та за що наразі може отримувати від шести тисяч доларів? Найчастіше це розробники або девопс-спеціалісти. Проте далеко не кожен девелопер може розраховувати на великі суми. Ось вам цифри. шістдесят два відсотки фахівців, які отримують велику зарплату, працюють в ай ті більше дев'яти років, а ще тридцять три відсотки від п'яти до дев'яти років. дев'яносто відсотків тих, хто заробляє понад шість тисяч доларів, є сеньорами і вище. сорок п'ять відсотків фахівців рівня Senior Plus з досвідом від п'яти років та хорошою англійською працювали в п'яти і більше різних компаніях протягом своєї кар'єри. Проте не поспішайте вносити роки досвіду в резюме. За останні два місяці рівень компенсацій у вакансіях для сеньорів впав на п'ятсот доларів. Натомість зарплати у вакансіях для спеціалістів без досвіду та з досвідом до трьох років залишилися незмінними. Друзі, напишіть в коментарі, які ще цікаві новини квітня ми не згадали у випуску. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. До зустрічі!